Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Олексій Вячеславович, зараз багато говорять про активізацію Китаю. І обговорюються ці пункти мирного плану Китаю, та, і мені здається, що вони написані, знаєте, так, наче паралельна доріжка до пунктів плану Зеленського, наприклад, які наш президент представив. Але так чи інакше, Китай раптом прокинувся, хоч сидів біля річки та й чекав, поки по ній пропливе труп його ворога. Прокинувся і починає дуже активні дії у зовнішній політиці. Очікується візит Сі до Москви. Як ви гадаєте, які у вас очікування від цього візиту? Чим може завершитися
Ну, по-перше, давайте дочекаємося, чи буде візит Сі до Москви. Це є велике бажання Путіна, щоб це відбулося, для того, щоб він мав підтримку. Треба почекати. Справа в тому, що, дивіться, у мене на столі стоять шахи. От. І я граю в шахи, починаючи з 4 років. От. Росіяни переважно грають в шашки. От. А китайці грають в го. Це зовсім інша гра. От. Це зовсім інші правила. От. Але те, що стосується го, от майте на увазі, що там головна річ – це захопити територію. Це правило гри го – захопити територію. І Китай, з урахуванням того, що там сьогодні відбувається, як відбуваються ті чи інші процеси, питання Далекого Сходу от, в Росії вже на сьогоднішній день стоїть під великим питанням. І чи треба буде для цього Сі в Москві, чи не треба, я не знаю. От, і чи буде він взагалі займатися такими великими речами. От, нас непокоїть питання, щоб не було альянсу Китаю з Росією. От, я думаю, що буде зовсім інша ситуація, інша комбінація. Якщо ми побачимо китайську зброю на території нашої країни, тоді ми можемо з вами сказати, що в Китаї прийнято те чи інше рішення. Ми зараз сьогодні з вами ведемо розмову, а сьогодні CNN дало інформацію, що наші військові збили китайський БПЛА.
БПЛА?
Ну, маємо на увазі, що це не військовий БПЛА, це не такі БПЛА, як використовують росіяни, отримавши в Ірані.
Його можна купити за 12 тисяч доларів, так?
Да, його можна купити в інтернеті свого часу, і вони вже зробили заяву. Тому давайте те, що стосується китайського кейсу, давайте ще почекаємо, як все це буде відбуватися. Те, що стосується пропозицій нашого президента, вони доволі прості, зрозуміли. Там є 4 речі, за які ми не можемо виходити. Повернення до кордонів 91-го року, відповідальність кримінальна всіх тих людей, які скоїли ці злочини, Третє – це повна сатисфакція виплат всіх контрибуцій, необхідних для того, щоб вони сплатили за все те, що вони накоїли на нашій території. І четверте питання – це питання гарантій нашої безпеки, але не такі, як були в 94-му році, а зовсім в іншому вигляді. Оці чотири речі, які ключовими є для нас. Але я хочу сказати, що ми та розуміємо, що нам треба робити далі і як ми маємо далі відпрацьовувати, що таке для нас перемога. Якщо хтось вважає, що без нашого суспільства, без наших громадян за нашими спинами можна щось вирішити, це глибока помилка.
А якщо домовляться Вашингтон і Пекін,
Це просто неможливо. Дивіться, Вашингтон і Пекін можуть домовитись про двополярний світ. Скорше за все, воно так і буде відбуватися.
а раптом наші західні партнери почнуть регулювати наші вчинки і наші плани масштабами постачання зброї.
Ми розуміємо, що може і такі речі відбуватися, але майте на увазі, що, ще раз наголошую, що в цивілізованому світі тоді все буде відомо всім, але наскільки я чую і бачу і фіксую, то президент Сполучених Штатів сказав, що вони будуть з нами до нашої перемоги, скільки б це б часу не відбувалося. Керівник Великої Британії, прем'єр-міністр і один, і після нього другий, і зараз третій за цей короткий проміжок часу. Вони так само робили такі заяви, що вони з нами до того часу, поки не закінчиться війна. Більш того, вони вважають, що вони не будуть нас підштовхувати до тих чи інших речей, поки ми саме як країна не приймемо рішення приймати участь в тих чи інших перемовинах. Тому тут тоді питання, воно набагато глибше. Тоді ви хочете сказати, що Росія буде мати перемогу?
Є ж одна формула: ні міра, ні війни. І росіяни можуть на неї уповати і пристати.
Дивіться, це формула росіян, це не формула Заходу, це формула росіян. Вони дуже хочуть на сьогоднішній день зупинити, тому що в них немає спроможності фізично нас знищити. Вони хочуть це зупинити для того, щоб взяти час, для того, щоб перегрупуватися, от, взяти десь додаткову зброю і почати новий процес. Якщо на сьогоднішній день ми можемо з вами говорити, то тільки є, умовно кажучи, з чистого листа з 91-го року. По-іншому не можемо, ми просто не можемо. Да, є на сьогоднішній день побоювання, що не всі на Заході розуміють, що робити з Росією. От, і там вже зараз починається дискусія на Заході, що на це питання треба давати відповіді. От, що таке перемога?
І якщо ми кажемо, що всі заяви про територіальну цілісність, до речі, в тому числі і Китая, то мова йде про ті нормативно-правові акти, які є чинними у світі.
Угу.
А по всіх законах, які на сьогоднішній день є, Крим то є наша країна, Донецька, Луганська область то є наша країна, вся територія, яка є захоплена на сьогоднішній день тимчасово цією терористичною країною, це наша територія. І визнаю всім, включно навіть з китайськими. Якщо побачите, там є пункт, там, де вони визнають, да, суверенне право, скажімо так, от, територіальної цілісності.
Да, там є про суверенітет. Так. Але от ви сказали, що от Британія, значить, теж сказала, що з нами до кінця, Сполучені Штати, там ми з українцями до перемоги. Але так чи інакше, я знаю, що ви давали інтерв'ю от буквально на днях і засуджували навіть, і казали, що це російська провокація, коли деякі газети там виступають з матеріалами про те, що, наприклад, у нас немає вже сил, що ми знесилені, що ми не здатні йти в контрнаступ і так далі. Я вам ще одну наведу в розрізі тому, що ви сказали про до перемоги статтю з газети. Нещодавно Wall Street Journal повідомив, що Великобританія, Німеччина і Франція запропонували Україні заключити угоду про зближення з Північно-Атлантичним альянсом, який надасть Україні інший доступ до західної військової техніки, більший доступ, але одночасно передбачає відновлення мирних переговорів з Росією. Начебто ініціатива виходила якраз від британського прем'єра Ріші Сунака. Видання ще пише, що непублічно ці країни сумніваються, що Україна може деокупувати Схід і Крим, а Захід не зможе підтримувати Київ довго в військовому плані. Чи був такий формат відносин справді запропонований Києву і якою могла бути реакція ставки?
Я можу сказати, що на засіданні Ставки жодним чином наразі ми це питання не проговорювали. Це перша ситуація. Друга ситуація. Росіяни зараз роблять дуже велику роботу, в тому числі на території інших країн, для того, щоб вводити дезінформацію, от, вкидати різні процеси для того, щоб зупинити на сьогоднішній день на тих умовах, які пропонує Російська Федерація, зупинити військові дії. Так, це дійсно так. От, але ми маємо на увазі, що ми не можемо йти на ситуацію, пов'язану з тим, от, що немає повернення нашої території. І хто буде гарантом? От ми повернули свою територію. Маємо на увазі, що четвертий пункт нашого президента – це гарантії сталої стабільної ситуації, те, що стосується безпеки по відношенню до нашої країни. От. Коли ви кажете, дивіться, зараз будуть створюватися нові альянси, вони вже створюються.
Олексій В'ячеславович, а велись якісь? Угу. Угу.
Ми на сьогоднішній день бачимо Створення нових альянсів, коли територіальні альянси, дві країни вже фактично двосторонніх відносин, фактично вже все менше, менше і менше. Країни об'єднаються в 3, в 4, в 5, в кластерні, да, в кластерні такі пули, які є інтереси територіальні саме от в цьому регіоні, регіонали.
Кластери будуть такі. Балтика, Польща, Україна.
Ну, у нас є наше власне бачення, от цей проект має назву Synergy, він трошечки ширший, ніж те, що пропонується, але це питання, скажімо, умовно кажучи, на 5, на 10, на 15 років.
Люблінський. Угу.
От створення таких, ми прийдемо після нашої перемоги, обов'язково будуть створюватися нові союзи. І от ці союзи, вони будуть забезпечувати саме ті країни територіально, регіональні, які будуть входити в цей пул, вони будуть забезпечувати їх безпеку, їх економічний добробут тощо. Ну так буде працювати. І по-іншому вже не буде.
Західні партнери, вони виставляли Україні таку вимогу, щоб, наприклад, ми провели активні бойові дії до якогось там терміну, і вони були переможними. Інакше ну, немає економічної можливості утримувати цю війну.
Ви знаєте нашого президента? Ви вважаєте, що їм можна ставити якісь вимоги, якісь ультиматуми? Ну, це просто неприпустимо. Дивіться, ми країна, от, відповідальна країна.
Але ми залежні від зброї.
Ну, дивіться, бути залежним і ставити ультиматум – це дві великі різниці. Дивіться, я не думаю, що з Володимиром Олександровичем, з нашим президентом, хтось буде розмовляти мовою ультиматуму. Це просто є неприпустимим. Я точно знаю, яка буде відповідь. Це те, що була ситуація, коли 8 грудня 2019 року в Парижі Путін вважав, що він тут буде розповідати, як в тому так, сідайте і слухайте на мене. О, дивіться, ну, з нашим президентом, з нашим народом це неможливо. От. Інтереси країни будуть стояти на першому місці. Якщо це буде відповідати інтересам країни, інтересам нації, інтересам всього нашого народу, тоді можливі якісь речі. Якщо це буде, хтось вважає, що нам можна ставити ультиматуми, ну це речі є абсолютно неприпустимими. Є ще інша річ, я не хотів би про неї говорити, але є розуміння, що політичні процеси в багатьох країнах будуть починатися. Так звані виборчі цикли, вони будуть активізуватися, будуть починатися, будуть проходити. Вони будуть мати вплив на ті чи інші процеси. Але тут вже залежить від нашої мудрості, від нашого розуміння, від нашої стійкості. Дуже багато буде залежати. Але якщо хтось вважає, що нам можна ставити ультиматуму після всього того, що відбулося, після Будапештського меморандуму, після подій, які відбувалися з Мінськом 1, з Мінськом 2, після Криму, після Донецької, Луганської області, після літака MH17.
Тобто ви хочете сказати,
Я хочу, от те, що стосується літака MH17, там доволі ж така цікава ситуація.
298 цивільних людей керівництво Російської Федерації надало команду знищити військовим шляхом, застосуванням військової зброї. 208 громадян, от, члени країн НАТО, які Путін, от, знищив в цьому літаку. 208 осіб. 60 дітей, 3 немовля. Чи має ця мерзота і істота нести за це відповідальність? Наголошую, влітку 2014 року. Чи ми далі будемо жити по подвійних стандартах і робити вигляд, що нічого не відбулося влітку 2014 року? Чи громадяни країн НАТО не мають бути під захистами своїх країн? На ці питання треба давати відповіді. І не треба їх давати через 20-50 років. Так воно працювати не буде. Більш того, воно так не працює. Тому що все треба робити вчасно. Я можу сказати, якщо би в 2008 році відповідь цивілізації по відношенню до варварів, які є Росія після Грузії, була відповідна, ми б не мали на сьогоднішній день те, що відбувається на території нашої країни. І не тільки нашої країни. Ви дивіться, вони ж, що робить Росія? Росія на сьогоднішній день робить штучний голод найближчі 2, 3, 4 роки на території Африки. Вони роблять на сьогоднішній день, закладають штучний голод на території Африки, тому що величезна кількість нашої території буде замінована, і ми не можемо сказати, що ми можемо за короткий проміжок часу от, розмінувати цю територію, от, вирощувати пшеницю для того, щоб ці люди не голодали. Ми, ну, так станеться, що ми будемо зменшувати відправку туди, не тому, що ми не хочемо, а тому, що це ж робить ця істота. І уявляйте собі, які будуть наслідки. Чому треба закінчувати це якомога швидше, для того, щоб потім наслідки в 25-му, в 26-му не наздогнали Захід, і для того, щоб оці голодні мігранти не хлинули в Європу. Їм треба це розуміти. Їм нема куди діватися. Вони будуть сідати на ці човни.
Ну, бачите, чомусь вони не відповідали швидко по MH17, по БПЛА так само над Чорним морем вони не дають відповідь швидко.
Ну, давайте БПЛА поки що в сторонку.
Там, тут без пілота, там 398.
Дивіться. Тому що те, що стосується MH17, я можу сказати, тому що вважали, що це потужна країна, країна номер 2 в світі, що вона там величезна армія і не треба з ними зв'язуватись тощо. Розумієте?
Ну, Олексій Вячеславович, ну дивіться, нещодавно Нью-Йорк Таймс повідомила, що Міноборони Сполучених Штатів Америки, тобто Пентагон, не хоче передавати до Гааги
Тому що оці уявлення,
Докази військових злочинів Росії в Україні, які зібрали американські спецслужби. І пояснюється тим, що, значить, може бути створення прецеденту щодо американських громадян в такому випадку. І от за даними цієї газети, поки що ця інформація, яка не потрапила в Гаагу, та вона включає зібрані спецслужбами США матеріали про рішення російських офіційних осіб навмисно завдавати ударів по цивільній інфраструктурі і з викрадення українських дітей. Якщо це правда, що Пентагон заборонив або не сприяє передачі цих даних, то все вкладається в той контекст, який працює з 2014 року, коли відповідальності немає.
Ми з вами говорили про те, що ви в сучасному світі нічого приховати не можете. От раніше з Пентагона майже нічого не виходило. Раніше Пентагон це була, скажімо так, от такий п'ятикутник, який був максимально закритий. От, і для того, щоб ви отримали, це можна було тільки в кіно, да, зазвичай дивитися, що звідти там хтось винес якусь, скажімо, секретну інформацію, таке інше. Уявляєте, сьогодні все працює зовсім по-іншому. Я хочу на дві частини зробити розподіл цього питання. По-перше, наша Генеральна прокуратура збирає всі докази усього того варварського поведінки, який здійснює Російська Федерація на території нашої України. Щодня прокурори фіксують всі ці злочини, щодня слідчі працюють, і це стосується те, що стосується знищення об'єктів критичної інфраструктури, те, що стосується наших дітей і багато інших речей. Повірте, хлопці і дівчата, які працюють в прокуратурі, вони працюють 24 години на добу для того, щоб збирати, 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 збирати ці докази.
Але йдеться про розвіддані з Росії.
Те, що стосується розвідданих, давайте будемо мати розуміння, що питання, чому вони зараз не передають, може ще немає куди передавати, коли буде створений
Трибунал мається на увазі.
трибунал для Путіна і його оточення, от може тоді треба буде туди передати.
Угу.